Тому всіх вітаю, знайомих і незнайомих. Ми сьогодні з вами займемося дуже цікавою тематикою. Зараз відкриваю слайди. Дієтичні добавки. Огляд змін у законодавстві, вимоги до складу, забезпечення якості та безпечності при виробництві. Така тема нашого сьогоднішнього вебінару. Ми проведемо його разом з моєю колегою Тетяною Опрошанською. Мене звати В'ячеслав Лебединець. Тетяна також підключилася, можете побачити.
Так, доброго ранку.
Якщо виникають якісь пропозиції, зауваження або запитання, то, будь ласка, пишіть їх у чаті, щоб вони не загубилися, а ми потім, коли буде віконце або наприкінці, на них дамо відповіді або підреагуємо відразу, якщо це стосується чогось у контексті. Отже, ми побудуємо наш вебінар таким чином, що почну його я розповіддю про ринок дієтичних добавок, яким він є зараз, яким він був трошки раніше і які тенденції ми можемо бачити на ньому. А далі даю слово Тетяні, і вона розповідає про власне зміни у законодавстві, про вимоги до складу, забезпечення якості. І потім третя частина, знову моя, це розповідь про вимоги до виробництва, до виробничих процесів, те, що стосується системи ХАСП, як це потрібно, щоб було на виробничих потужностях, які займаються виготовленням дієтичних добавок. От така структура нашого вебінару. Ну і почну я відразу з питання про те, чим є дієтичні добавки на сьогоднішній день в нашому житті. <clears throat> Це фото, яке зроблено буквально на днях в магазині «Епіцентр». Я думаю, що ви всі звертали увагу, такі стенди з'явилися зараз не тільки в епіцентрах, але і в багатьох інших крупних мережевих магазинах, в А Т Б, наприклад, в Сільпо, ну і в багатьох інших. Тобто купити дієтичну добавку зараз можна не тільки в аптеці, але і в спеціалізованих магазинах, які займаються продажем товарів для здоров'я, так званих, і в будь-яких інших магазинах, які займаються абсолютно різними видами продукції. Причому дивіться, який широченний асортимент ми можемо побачити на полицях, де представлені оці дієтичні добавки. Тут і шампуні, тут і риб'ячий жир, лецитин, засоби від Від будь-чого, ми зараз це розберемо. І навіть такі звичні вже для нас лікарські засоби, як перекис водню, розчин йоду спиртовий і таке інше, те, що ми звикли бачити як лікарський засіб, засіб зараз продається як дієтична добавка майже повсюди. Якщо заходити на таку велику площадку торгову, як Розетка, то ви побачите, що там асортимент, ну, просто сотнями видів позицій представлений. До речі, я не знаю, як у кого, але у мене <clears throat> при налаштуванні української сторінки все рівно чомусь весь контекст випливає російською мовою. Не знаю, з чим це пов'язане. І сама назва цього виду продукції, БАДи, явно, що орієнтована на пересічного громадянина, який зовсім не розуміється в тому, що він купує, що це таке. Для того, щоб змусити його це зробити, застосовують різні способи маркетингові, починаючи з яскравої упаковки і закінчуючи різними твердженнями і декларативними, і начебто заснованими на фактах про те, що цей продукт дуже йому потрібен, він дуже корисний, він дуже класний. Стосовно цін відразу хочу зауважити, що трошки забігаючи наперед, скажу, що в асортименті товарів аптечного асортименту, принаймні, цей вид продукції зараз лідирує за середньою ціною упаковки, як не дивно. Ну і дивлячись на ті ціни, які представлені в мас-маркеті, ви можете побачити, що ціни, ну скажімо так, не копійкові. Стосовно видів, як вони там називаються в розетці, видів продукції, а ми розуміємо, що мова йде про форму, тут і гелі, і порошки, і краплі, і капсули, і сиропи, і таке інше. І саме те, що викликає негативну реакцію у фармацевтів, принаймні у людей з фармацевтичною освітою, це те, як позиціонують таку продукцію продавці. Подивіться, призначення від болі у суглобах, від варикозу, від або для горла, для шкіри, для імунітету і таке інше. Тобто зовсім ніякої різниці між лікарським засобом та харчовим продуктом, як це має бути, тут не роблять. Ми можемо побачити все, що завгодно на, хотів сказати,